На тимчасово окупованих територіях України, зокрема в так званій ДНР, розпочався виборчий цирк. Росіяни бояться не встигнути набрати потрібну кількість голосів, тому вже сьогодні оголосили дострокове голосування за окупаційних депутатів різних рівнів. Наразі людям пропонують робити свій вибір у парках, біля магазинів і навіть на зупинках громадського транспорту. Про таємне голосування вони, напевно, не чули, хоча яка різниця? Все одно результати будуть вигідними для цієї окупаційної влади. І от в Маріуполі псевдовибори почнуться 7 вересня. Радник мера Маріуполя Петро Андрющенко попереджає про велику ймовірність провокацій з підривами та жертвами під час цього в лапках волевиявлення. Тож Андрющенко радить місцевим за можливості виїхати з міста на кілька днів. Якщо ж на кону виживання на окупованих територіях і уникнути голосування неможливо, радник мера радить не затримуватись на дільницях. Бо русня здатна пожертвувати будь-якою кількістю українців заради піару, написав Андрющенко в своєму телеграм-каналі. Я нагадаю, що СБУ вже встановила понад 3,5 тисячі організаторів і учасників фейкових виборів РФ у тимчасово окупованих регіонах України.